Рятувати річку Либідь, яка нині закута в бетон, забруднена і протікає переважно під землею, заходились у Києві. Просто на березі Либеді розгорнули хімічну лабораторію для школярів, аби привернути увагу до стану, в якому зараз Либідь перебуває. Діти робили аналіз води. Що знайшли в ній, розповість Нелі Ковальська.
Це місце схоже на покинуту промзону. Насправді це самісінький центр Києва. До Хрещатика звідси всього 2 кілометри. Ось це і є річка Либідь. Вона протікає просто під центром Києва. Колись вона була повноводною, зараз її глибина сантиметрів 30, довжина 17 кілометрів. Це одне з небагатьох місць, де вона тече над землею. На цьому березі Либеді купи сміття та бруд. Цей почистили, поставили намет та столи заради урока просто неба. Восьмикласники з трьох шкіл аналізуватимуть воду Либіді. Костя та Сашко річку вже бачили. Вона тече неподалік їхньої школи.
Там дуже багато людей, які ходять випити, але і вони не вбирають за собою довкілля.
Женя бачить Либідь уперше. Їй подобається.
Я дуже пишаюся своєю країною, що в нас є така пам'ятка з культури.
Вони розкладають реактиви та згадують, що з ними робити.
Як ми правильно нюхаємо? Так.
Потім набирають воду,
Ура! Набрано! А вода-та прозора. Це тільки здається, що вона мутна і брудна.
далі вимірюють кислотність,
Приблизно 7, правильно? Так. У нас середовище все ж таки яке? Більше.
кількість солі та твердість.
209. Записуй протокол досліджень.
Гліб робить висновок.
Не треба ніколи смітити в річку.
А хімія тут до чого?
А.
Ну, ми визначили, що вода тверда і треба її якось пом'якшувати.
Пом'якшити замало, каже волонтер Назар. Він показує трубу, яка стирчить просто з берега Либеді. До місця, де діти робили досліди, звідси 50 метрів.
Масло, мыло. Ну, в данной трубе просто так случилось, что вот мы стараемся бороться, но, извините, фекалии, туалетная бумага, извините.
Таких труб тут сотні. Сюди течуть стоки з вулиць, мило та мастило з автомийок, фекалії з каналізацій. Еколог Роман Харитонов мріє про те, що колись цей бетон та труби приберуть і повернуть Либеді природні береги. А на цьому місці побудують стаціонарний освітній центр.
Здесь будет стоять станция очистки реки, которая будет показана, да, вот как бы изнутри, как это происходит. Та же мини-гидроэлектростанция.
На втілення цієї мрії у життя потрібні мільйони євро. Поки що шукають хоча б 100 тисяч на проект. Неллі Ковальська, Владислав Журенко, ТСН 1+1.